Сьогодні ми маємо можливість приділити увагу все-таки нашим жінкам, нашим матусям, всім тим, хто особливо оцінений також і на сторінках Євангелія. Хочу сказати, що від першої жінки, від Єви, яка дала життя всім людям на цій землі, упродовж усієї історії Бог показує, як жінки все-таки відігравали свою роль. Якщо взяти, вспомнити хоча б деяких із них, скажімо, Анна, яка не мала дітей, і дуже молилася, щоб Бог дарував їй сина, слізно просила, і багато років ждала цієї відповіді, і ось Господь благословив її, і вона народжує сина, і вона дає йому ім'я Самуїл. І Самуїл несе в Ізраїлі служіння священника, служіння судді і служіння пророка. Небагато було людей в Ізраїлі, які одночасно звершували скільки служінь. Якщо взяти таку жінку, як Єсфір, коли іще народ Божий був в полоні і була загроза для його зникнення, для його знищення, вже була назначена дата, коли мали просто знищити кожного єврея. Але Бог побудив її піти до царя, піти туди, куди вона не мала права, ризикуючи своїм життям, бо не знала, буде прийнятою чи ні, і все-таки просила царя видати ще один указ, щоб народ Божий міг захистити себе і залишитися живим, що й відбулося. Тому багато жінок змінювали історію, друзі, цілих народів і багатьох на нашій землі. Якщо вспомнити таку жінку, як Єлізавета, жінка священника Захарії, яка народжує дитину вже в своїй старості і народжує Івана Хрестителя, який був самим більшим із пророків, яких коли-небудь народжувала жінка. Ми бачимо, що іноді скрутні обставини, ми бачимо, що іноді, казалось би, якась проблема, недоля, але коли жінка молиться, коли вона звертається до Бога, коли вона просить у нього, то Бог так благословляє, що вона стає самою величною і благословеннішою в зрівнянні з остальними. Сьогодні хотілося б кілька слів сказати ще про одну жінку, про Марію, матір Ісуса Христа. Ще будучи Зовсім молодою, незаміжною дівчиною. Бог вибирає її, щоб саме через неї в цей світ прийшов обіцяний Месія, Божий Син. Він мав народитися дитиною, і для цього потрібна була дівчина. І ось серед тисяч дівчат в Ізраїлі Бог вибирає Марію. І я часто задавався запитанням, чому саме вона? Що саме в ній побачив Бог такого особливого, що саме вона була вибрана? Це ж така велика відповідальність. Це дійсно, ми сьогодні подивимося, що Бог підчеркнув в її ось характері, в її відношенні такого особливого, що вибрав саме її. І ось ми читаємо на сторінках Євангелії Луки, першому розділі. А шостого місяця ангел Гавриїл був посланий від Бога в місто Галілеї, яке називається Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф з дому Давидового, а ім'я діви Марія. Зверніть увагу, тут ми читаємо, що це була діва, дівчина, вона була заручена, але вона не була замужем. Знаєте, що таке заручення? Це домовленість між зарученням і вже, скажімо, бракосочетанням, як кажуть, да, в Ізраїлі зазвичай проходило 6 місяців. Це був термін, коли молоді могли познайомитися краще, щось вирішити, якісь питання. Дівчина могла згодитися, могла що? Відмовити. І це було нормальними речами, розумієте? Вона не була замужем, це була, да, молода дівчина, от, хоч і заручена, але ось саме до неї Бог посилає самого величного, вірного, сильного ангела на ім'я Гавриїл. І ось він приходить до неї з вісткою. І от що ми зараз цікаве почитаємо. Дивіться, що він говорить. І ангел увійшов до неї і сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж, побачивши його, стривожилась від слів його і думала, що мало б означати це привітання. Роздумуючи над цими словами, що ми бачимо? Марія не знала про те, що Бог приготовив для неї цю місію. Розумієте? Для неї це було несподіванкою. Коли ангел з'явився, привітав її, вона думає, а що це має бути? Що б це значило? Як це зрозуміти, що сам ангел прийшов до мене? Це говорить про те, що, звісно, Марія була готова до цієї місії, але вона не знала про нього. Ось в чому справа. І ось ангел говорить їй, ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус».
І ось молода, незаміжня дівчина має що? Завагітніти, народити сина, дати йому ім'я Ісус. А якщо читати там, де, як то кажуть, між стрічками, де нічого не написано, то що ми починаємо розуміти? Що для дівчини вагітність в Ізраїлі, яка не має чоловіка, це не просто саме більший позор. Це вважалося гріхом, який ніс покарання через побивання камінням. Розумієте? Вона розуміла, що це таке, що її можуть не зрозуміти, що вона може накликати на себе, на сім'ю, на рідних позор, як на нього будуть дивитися. І для цього була основа, тому що коли Іосиф знав, що вона вагітна, то він вже в голові складував план, що йому робити. І він вирішив, що тихенько відпустити її, що він вроді би тут не причетний, не буде він про це оголошувати, нікому казати, а там дасть Господь якось це вирішиться. І що? Уві сні Бог являється йому і каже, що не бійся прийняти Марію, тому що народжене від неї буде від Бога. І Йосип що? Згоджується. Я не знаю, говорили там щось люди чи ні, тому що 6 місяців це вже замітно, як кажуть, правда ж? Це вже видно. Але вона стає дружиною, да, і це вже якось вирішується, вона вже має захист, тому що вона замужня. От, але все-таки для дівчини того часу це було непросто. І тому, коли ангел їй говорить ці слова, коли він розповідає їй, яка місія для неї випала, з одної сторони це радість, а з другої це все-таки трошки засмучення. А як їй бути? Як їй все-таки залишитися чистою, чесною, вірною і все-таки бути слухняною Богу? Тому що послух Богу ніс за собою якийсь риск. Розумієте? Це все-таки була відповідальність, це все-таки було якось непросто з її сторони. І давайте ми прочитаємо далі. Що цікаво, що пророцтво про те, що Месія прийде саме таким чином, говорило нам із сторінок пророцтва Ісаї ось таким чином. Оце ж дасть вам сам Господь знак. Це мало бути особливим знаком. Ось невинна дівиця почне в утробі та й породить сина, й дадуть ім'я йому Еммануїл, що значить Бог із нами.
Бог хотів показати, що прихід Месії буде особливою ознакою. Народить його дівчина незамужня, невинна, чиста, яка буде ознакою того, що народжене від Бога. Бог хотів показати в приході Ісуса Христа особливе Боже благословіння, явлення Його сили, Його величі, що те, що неможливе для людей, стало величчю для Бога. Іноді ми так рідко про це пам'ятаємо, розуміємо, а навіть в самому народженні Бог показує силу свою і велич любові. І ось ми читаємо реакцію Марії на всі ці слова. Тоді Марія сказала: «Ось я служниця Господня», в іншому перекладі «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Ангел отримав згоду. Він поніс її до престола Господнього, а Марія в смирінні, в Божому страху згоджується, кажучи: «Я раба Господня, хай буде мені по слову Господньому». Звичайно, Марія ще запитувала, як то буде, чоловіка в мене немає. І ангел сказав, що то буде від Бога, що Дух Святий найде на тебе, і ти будеш вагітною. І Марія згоджується з тим планом, який Бог приготовив саме для цієї молодої дівчини. Знаєте, іноді ми думаємо, що прийти до Бога, знаєте, це вже треба, знаєте, бути таким усвідомленим, начитаним, багато почути, зрозуміти, якось настроїтися, якось рішитися. А тут молода дівчина. І не було коли багато часу думати, правда ж? От ангел приходить і що? І говорить з нею. Він жде від неї відповіді, він жде згоди. Він говорить, що вона вибрана, що вона благословенна. Але в цих словах, друзі, і радість, а трошки і смуток, тому що це відповідальність, тому що це, знаєте, реакція людей непередбачена, і не знаєш, як вони поведуть себе, що вони скажуть і яким буде то служіння. Але давайте знайомитися із цією історією далі. Тоді, коли Марія взнає, що не одна вона благословенна, а її родичка Єлисавета також уже вагітна, і їй уже 6 місяців, вона вирішила піти до неї, поділитися цією радісною звісткою і переконатися, що да, та людина, яка вже була <clears throat> фізично не в стані, коли народжують жінки, все-таки переконатися, що дійсно благословіння і в неї, і ось в її родички. І коли вони зустрілися, то Дух Святий сходить на Марію, і вона починає славити Бога. І ось ці слова. І Марія сказала: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, що він зглянувся на що? На покору раби своєї. Бо віднині всі народи будуть називати мене блаженною або щасливою». І так Бог ждав від Марії принаймні хоча би одного, щоб вона була покірна, слухняна, щоб вона згодилася, щоб вона виконала покладену на неї Боже провидіння, Божу милість. Був час, коли пастухи були свідками про те, коли ангели славили Бога, коли вже Ісус народився, і ось їм дуже хотілося піти і поділитися цією звісткою з усіма остальними. І дивіться, що відбувається. І всі, хто чув, коли пастухи розповідали, і дивувались тому, що пастухи розповідали їм, а Марія зберігала всі ці слова, роздумуючи в серці своєму, в іншому перекладі, складуючи все то в серце своє. Тому що дуже багато для неї було незрозумілого. Вона ще не знала, що буде звершувати Ісус, яким шляхом Він буде йти. Да, це Месія, це обіцяний, це Спаситель світу. Але те, що йому прийдеться викупити цей світ ціною особистого життя, страждань, мук, хресної смерті, а потім воскресіння, для неї це було ще таким незрозумілим, далеким, незнайомим. Вона розраховувала на інше, тому що пророцтво казало і про те, що Месія сяде на престолі Давида, Месія возвеличить свій народ, Він підніме його вище всіх народів, і вони будуть всі благословенними. Але цим словам поки не суджено було збутися, тому що спочатку має бути слухняність, покора, спочатку має бути від народу Божого життя по слову Господньому, а потім уже якесь возвеличення, розумієте? Спочатку людина впокорює себе, а потім Бог її піднімає, і не наоборот. Щось подібне мало відбутися особисто з Ісусом. Він себе впокорює, Він виконує волю Господню, Він згоджується на той шлях, який був йому уготований аж до самої смерті. А Бог потім возвеличив його, воскресивши із мертвих і посадивши рядом із собою на престолі.
Коли ми читаємо історію про Марію, ми бачимо, що в її особистому житті мало відбутися щось подібне. Прийшов час, коли маленького народженого благословляли в храмі. Був спеціальний обряд. Його принесли, щоб священники звершили свій обряд. Дуже часто приносили в Єрусалим маленьких дітей. І знаєте, маленькі діти особливо нічим не відрізняються. Коли принесли Ісуса, його також благословили, записали його ім'я, священник помолився, але там у храмі знаходилась одна поважна людина. Його звали Симеон, або в перекладі на український Семен. І дивіться, що він говорить. А Семен їх поблагословив та й прорік до Марії, його матері: ось призначений цей багатьом на падіння й уставання в Ізраїлі і на знак сперечання. Зверніть увагу, особистість Ісуса Христа для одних буде падінням, а другим що? Підняття або уставання. І він буде якби знаком сперечання. Одні люди його приймуть, а другі відмовляться. Одні будуть з ним дружити, а другі будуть ворогувати. Одні будуть йти і вірити йому, одні будуть зцілені і благословенні, а другі що? Відмовляться і осудять, і зроблять все, щоб убити його. Розумієте, особистість Ісуса Христа розділила людей, що в перші дні Його перебування на цій землі і на всю історію. І кожен із нас теж, друзі, вибирає якусь одну сторону, так як ми вчора говорили, неможливо бути посередині, розумієте? Неможливо. Людина або приймає Ісуса, або що? Відмовляється від Нього. Або людина з Ним, або проти Нього. Або людина збирає разом з Ним, або просто розкидає. Де я сьогодні стою? Ось запитання, правда ж? Тому що устами можна говорити, а серцем що?
Не присутній.
Вирішувати щось інше. В Ізраїлі багато було таких людей, які нібито були віруючими, відданими, а на самому ділі <clears throat> були зовсім іншими. І читаємо ще останній текст. І меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох. А ці слова Симеон пророкує особисто Марії. Тобі особисто меч прошиє душу. Цікаво, а про що мова йде?
А мова йде про те, що коли вона буде бачити свого сина, якого осуджують, якого звинувачують, якого побивають, якого прибивають на хрест, який висить там і стікає кров'ю, якому важко навіть набрати повітря, і який вже вмирає. І всі ждуть, що ось, ось він звільнить себе, він заступиться за себе, ось він сяде на престолі Давидів, а він цього не зробив. Тому що спасав мене з вами. Тому що його кров проливалась, щоб я з вами був звільнений від всякого гріха, для того, щоб міг покаятися і бути спасений у вічності. Не про себе тоді думав Ісус, а Марія, материнське серце, так ждало, що Він звільнить себе. Воно боліло не менше, чим його серце. Вона ждала, вона надіялася до останнього. І історія пише, що вже тоді, коли Ісус помирає, вона втрачає свідомість. Біля неї стояв Іоанн, і її винесли з того місця. Не витримує іноді материнське серце того болю, яке приходиться перенести. Ось про що говорив Семен, коли казав, що меч прошиє твою особисту душу, ти сама відчуєш в якійсь мірі ту біль, яку буде відчувати твій син. Але я хочу сказати ту думку, яку вже якось говорив. Саме велике благословіння, яке може мати людина на цій землі, це прийняти частинку участі в тій болі, яку переніс Ісус, викупляючи нас. Якщо ми переносимо біль із-за того, що на нас показують пальцем, що нас якось обзивають, що ми із-за того, що ми ходимо в дім молитви, чи стали віруючими, чи прийняли хрещення, чи несемо комусь звістку, роздаємо літературу, чи ще щось робимо, і, можливо, нас не понімають, і нам боляче. Друзі, це те благословіння, яке ми отримуємо від Бога, тому що це та частка, яку ми розділили разом з Ісусом Христом в ім'я спасіння людей на цій землі. Бог і нам доручив невеличку частку, щоб ми її несли разом з Ним. Ця частка була в Марії, ця частка була в учнів Ісуса. Ця частка є сьогодні.
І краплину нам досталося.
Краплинка досталася і нам. Дякую. Да, друзі? І ми маємо її винести достойно, з любов'ю, з повагою, з терпінням, з вірою в Бога.
Євангелист Іван записав, під хрестом же Ісуса стояли хто? Мати, друзі. Як ніколи, мама стояла там, сестра матері, Марія Клеопова, Марія Магдалина, жінки. А де ж мужчини?
Повтікали.
А де учні? Страх заставив їх залишити те місце, розумієте? Саме жінки, вони стояли до останнього, вони ждали, вони співчували, вони плакали, вони відчували цю сердечну біль до повної глибини душі, але вони залишились на місці. Ніхто не зміг їх звідти прогнати. Вони залишаються. Вони там. Вони розділяють цю біль. Вони хочуть допомогти, їм не дозволяють. Але вони там. Прийшов час зустрічати Воскреслого Ісуса. І хто пішов до гробу? Знову пішли жінки, знову пішла Марія, знову вони, ще не розуміючи до кінця, що відбулося, що сталося, що має бути надалі, можливо, біль у серці, смуток, переживання, розпач. Але вони йдуть, вони йдуть, щоб хоч щось зробити, хоч би в чомусь проявити свою жіночу заботу, хоч би якось чимось допомогти. Але замість того, щоб використати ті бальзами, ті пахощі, вони зустрічають Ісуса Воскреслого, Ісуса живого. І Він оживає і в їхніх сердець, і Він їм дає надію, Він їх втішає, Він їм дає радість. Друзі, як добре, що є такі жінки, як Марія, як Єсфір, як Анна, як Єлизавета. Як добре, що є такі жінки, як ви, як кожна із вас. Тому що ви є прикрасою для Господа. Знаєте, в Біблії написано, що спасенні вони будуть якби особливою відзнакою на короні в Ісуса Христа. Буде особливий значок, особлива зірочка, особлива прикраса. І Бог хоче бачити кожного із вас саме там. Він дуже радіє, коли до нього приходять, коли йому вірять, коли на нього покладаються, коли заради нього несуть на цій землі якесь служіння, можливо, якусь біль. Але для Господа приємно розуміти, що це його доньки, що це ті, раді кого він приходив в цей світ, щоби Всесвіт мав радість, тому що на спасенній землі, на новій землі буде дуже багато його дітей, Я так розумію, більша кількість із цих дітей це будуть жінки. Це будуть мами, це будуть бабусі, це будуть дочки. Але всі будуть молодими, всі будуть красивими, радісними, щасливими. Друзі мої, Бог вас любить. Я вас люблю. Божих вам благословінь. Всього вам найкращого. Хай добрий Господь особливим чином благословить кожного із вас. Давайте молитися. Отче Небесний, ми дякуємо, що по милості Твоїй Ти особливим чином сьогодні торкаєшся нашого серця, нашого розуму. Ти, Господи, даєш свою втіху, свою надію, свою радість. Ти допомагаєш нам в цьому світі і показуєш, що ми не самі. Ти показуєш, що за всю історію жінки йшли важким шляхом, але довірялися Тобі, Господи, покладалися на Тебе, особливим чином молилися, бо Ти чуєш молитву кожної матері, кожної жінки, кожної дівчини, Господи, вона близька, Господи, для Тебе, бо Твоя любов зрівняна з жіночою, з материнською любов'ю. Ти свій народ називаєш своєю дружиною, своєю нареченою. Ти, Господи, особливим чином торкаєшся наших сердець, щоб вони були відкритими для Тебе. Тому ми просимо сьогодні особливого благословення для всіх жінок, Господи, для всіх сестер, для всіх наших мам, тому що вони є прикрасою в Твоєму домі і в наших домах. Вони є тими, хто краще всіх розуміє, співчуває, відчуває, Господи, приймає Твої слова, Твої настанови, їхні серця завжди відкриті, Господи. Їхні руки завжди протягнуті для допомоги. Вони завжди готові йти і звершити те, що Ти покладаєш на них. Тож благослови, Господи, їх своїм величним, божественним, небесним благословінням. Дай, Господи, їм здоров'я міцного, щоб ніколи не боліли їхні ноги і приводили їх в дім молитви, щоб ніколи не боліли їхні руки, і вони звершили ще багато добрих справ, щоб не боліло їхнє серце, щоб не тривожила їхня голова, но щоб вони були, Господи, відкриті для Тебе і Твоїм благословінням. А ми дякуємо Тобі за все, величного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.